Я заявляем официально, самые горячие точки Украины, государства и республики будут занимать именно чеченские бойцы. Бойцы, которые служат, служили на пути Ахмата Хаджи Кадырова.
Ахмат – сила. Саме це протягом кількох останніх років Кадиров, члени його сім'ї та завзяті головорізи Дондона намагалися довести мешканцям Російської Федерації. Але, як з'ясувалося, знімати грізні тіктоки та кошмарити жителів Чечні за їхню антикадирівську позицію, схоже, все, на що здатний Рамзан та його військо. Вкотре чеченські тікток-вояки сіли в калюжу напередодні під час курського наступу ЗСУ. Замість того, щоб зустрітися віч-навіч з противником, як заповів Кадиров, його хвалена армія просто сховалася в найближчому лісі, подалі від маршрутів проходження наших військ.
От них ничего другого не ожидали, или никто ничего другого не ожидал от них. Все было понятно еще с первых рейдов РДК. Только трусость, и больше ничем пояснить не могу. Вот и все. Мне кажется, больше другого логического объяснения нету.
Замість себе кадирівці відправляють у бій необстріляний російський молодняк із числа строковиків.
На соседнем опорнике стоял Ахмат. При нашем окружении они сбежали, потому что, как я думаю, ребята говорят то, что Кадыров сказал, не чеченцы не сдаются, и при любой угрозе они убегают, чтобы не попасть в плен.
Але це теж неправда. Кадирівці, як з'ясувалося, ще як здаються в полон. ЗСУ вже публікує у мережі перші відео захоплених під Курськом чеченців. Український проект «Хочу жити» опублікував відео із кількома десятками військовополонених, яких українські бійці захопили під час боїв. Більшість бранців заявляють, що вони з Грозного.
Грозный?
Грозный.
Ахмат?
Да.
Ахмат, красавец. Ты откуда?
Грозный.
Ну быстрее вспоминай, что с памятью?
Грозный.
Грозный?
Да.
Ахмат, понял. Ты?
Грозного.
Так же?
Да.
Та же история, понятно.
Але це лише мала частина чеченців, які ховаються від ЗСУ по лісах та посадках. Реального бою кадирівці за цей час не дали жодного. Російські зет-воєнкори казяться, запевняючи, що підлості Рамзана Ахматовича немає меж.
Это уже тогда был такой мем, что кадыровцы где-то в заторе, а сейчас, оказывается, еще не только в заторе, они еще и в засаде. Вот уже 7 дней кадыровцы никак не могут встретиться с украинскими войсками.
На фронті ходять чутки, що грізний і безстрашний Дондон, як останній боягуз, першим побіг домовлятися з ЗСУ і навіть уклав з українськими військовими таємну угоду про ненапад.
Про цирк Ахмат на кордоні розминулися з хуями тощо. Рідко ділюся такою інформацією, але тут довіряю їй на всі 100%. Ахмат чудово знав, що хохли будуть наступати, де вони наступатимуть і коли вони наступатимуть, і свідомо пропустив їх. Вони банально домовилися з хохлами і уклали щось подібне до пакту взаємного ненападу. Посередником у переговорах виступив Джамбетов, тому Апті Аронович 3 дні поспіль і виправдовувався у своїх роликах, розповідаючи ту саму історію про те, як вони випадково розминулися з хохлами. Пазл склався.
Для багатьох росіян це стало останньою краплею. На кадирівців оголосили полювання свої ж співвітчизники. Міжнародне розслідувальне співтовариство «Інформнапалм» за останні кілька днів отримало десятки повідомлень від місцевих жителів Курської області, які охоче передають дані про кадирівських бойовиків, що ховаються по лісах і посадках за кілька кілометрів від бойових дій.
Жителі незадоволені, що ці баранці не виконують свій обов'язок засмажитись під українськими дронами, а ховаються в лісі.
Обурюються з приводу боягузтва кадирівців і в лавах самої російської армії. Ті, хто ще вчора страждав від чеченців у казармах, сьогодні з радістю зливають ЗСУ координати колишніх товаришів по службі в лісах Курської області.
З початку травня і до 6 серпня кадирівці періодично навідувалися до них у казарму, змушували строковиків виконувати дії сексуального характеру і всіляко знущалися, били ногами і казали, що вони, цитата, «російські свині, які повинні сосати».
Коли в Курську область зайшли українські сили, кадирівські гвалтівники-мужоложці втекли і зникли в найближчому підліску, координати якого російський строковик без будь-яких докорів сумління злив ЗСУ. Що важливо, мотивацією хлопця стало навіть не бажання зберегти власне життя, а жага помститися кадирівцям за знущання, які він та його товариші по службі терпіли від бойовиків підрозділу «Ахмат». А от реакції на поведінку Кадирова та його хваленої на словах армії з боку офіційного Кремля так і не було. І навряд чи її в принципі варто очікувати, пояснюють аналітики.
Другого ожидать от рашистов ничего не стоило. Рашисты и верхушка, они же не хотят показать, что они были не готовы к данной операции. Внутри кулуаров российской власти идут определенные разбирательства, что делать, как быть, кто виноват. И это прекрасно. Пусть они там все парализуются и не смогут принимать адекватные политические и военные решения.
І тут немає нічого надзвичайного. Згадайте хоча б Пригожинський путч 2023 року. Тоді дондонівські тік-ток війська теж дуже хотіли, але так і не змогли чинити опір противнику. І подібний сценарій повторюється щоразу, коли до позиції Ахмата починає наближатися лінія фронту.
Они ставят себя гораздо выше, чем регулярные российские войска и по обеспечению, и по отношению. И активно они не влезают в боевые действия, они находятся там в третьей или в четвертой линии обороны. Их очень, очень часто можно увидеть ездящих на дорогих автомобилях, люксовых, причем даже не военная комплектация, а именно люкс. В ресторанах, в кафешках стреляют в воздух, танцуют лезгинку. Вот, в принципе, весь образ типичного кадыровца на войне.